Компенсація за житло військовим тільки за чергою. Рішення Верховного суду. Військовослужбовець із 26 роками вислуги подав до суду. Він з 2005 року стоїть у черзі на житло, а з 2018 року має право на позачергове його отримання. Але житлова комісія навіть не розглянула його заяву на грошову компенсацію. Суди першої та апеляційної інстанції частково задовільнили позов, зобов'язали житлову комісію розглянути заяву. Проте відповідач подав касаційну скаргу, вважаючи, що компенсацію можна отримати тільки за черговістю, а не позачергово. Верховний суд підтвердив це. Право на компенсацію реалізується тільки тоді, коли настає черга. Черговість – ключовий критерій. І навіть багаторічна служба не дозволяє порушити цей порядок. Тільки житлова комісія має право ухвалювати відповідні рішення. Інші підрозділи не можуть в це втручатись. Якщо заява не розглянута комісією, це вже підстава для скарги. Також, якщо ви або ваші близькі стикаєтесь із подібною ситуацією, звертайтесь до нас. Ми вам допоможемо відстояти ваше право на житло або його компенсацію в межах, визначених законом.